Увагу. Починаємо наш брифінг. Сьогодні говоримо про поточний стан реалізації в області програми «єВідновлення», деякі новації, які запроваджені в ній. І з нами Сергій Куреня, начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА, та Руслан Марченко, голова громадської організації «Український голос громад». Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Вітаю всіх. <clears throat> Дійсно, сьогодні знов поговоримо про стан реалізації державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації громадянам за пошкоджене та знищене житло. Станом на сьогодні всього у нас в області було подано майже 8 тисяч заяв від громадян. Це на всі види компенсації, які у нас є. З цієї кількості було розглянуто та нараховано компенсацію по 5,5 тисячам заяв. Здійснено відмову по 1,5 тисячі заявам і в роботі комісій трошки більше 700-800 заяв. В цілому можна сказати, що <clears throat> на даний момент в рамках цієї програми сумарно було нараховано громадянам компенсацій більше ніж 2 мільярди. Ось це, власне, ті суми, які нарахували по всім видам компенсації протягом всього періоду реалізації цієї програми. Тут варто зауважити, що останні 3-4 місяці в нас триває досить активна кампанія, коли люди отримують перші платежі на самостійну відбудову. Це, власне, той третій вид компенсації, який з'явився пізніше всіх і в рамках якого люди отримують грошову компенсацію для того, щоб власноруч відбудуватись на власній земельній ділянці. Минулого року була певна затримка фінансування цього виду компенсації, але ж на даний момент виплати вже ведуться. Тобто у нас таких виплат 93. Власне, це 93 заявника отримало перший транш. Ось, більшість з них на даний момент проводять будівельні роботи. Ось, тобто по цьому виду компенсації є досить непогана динаміка, люди отримують компенсацію і відбудовуються на своїй землі. Ось, по сертифікатам всього в нас по сертифікатам було подано 1500 заяв. По цих заявах було нараховано на даний момент 974 сертифіката. Ось, динаміка про їх реалізацію свідчить, що на сьогодні в області Було придбано об'єктів нерухомого майна по 475 сертифікатів. Тобто, умовно кажучи, 475 одиниць житла у нас в області було придбано саме в рамках цієї програми за електронні сертифікати. Переважно люди купують квартири, приватні будинки, але ж в той же час є от і 10 садових будиночків. Ось. <clears throat> Одразу хотів би сказати, що буквально цього тижня уряд розглянув і затвердив постанову Кабінету міністрів про внесення змін до порядку надання компенсації за знищене житло в частині певної модернізації цього процесу. Тобто були доповнені механізми, які на даний момент передбачають можливість дистанційного обстеження знищеного житла і, відповідно, інтеграцію цих от механізмів в загальний процес розгляду заяв громадян і нарахування компенсації. Ось, також були анонсовані ще і інші правки, які також стосуються роботи програми «єВідновлення» там по різних проблемних питаннях. Ось, на даний момент сама постанова ще не опублікована, тому як тільки вона вже публікується на сайті Верховної Ради, ми з свого боку, як управління, працюємо цю постанову, напрацюємо якісь, знов-таки, робочі алгоритми для комісій громад, для громадян, які безпосередньо подають заявки. І я думаю, що вже наступного брифінгу вийдемо з якимись конкретними рекомендаціями і, роз'ясненнями, не роз'ясненнями, але інформацією, да, стосовно цієї постанови. Ось. Ну, тут, мабуть, хотів би передати слово пану Руслану. У нас от, незважаючи на те, що сам процес надання компенсації вже досить довгий період працює, і люди отримують вже досить давно і сертифікати, і грошові компенсації, але все одно, як показує практика, дуже часто у людей виникають питання, як от правильно робити, які дії треба зробити, щоб реалізувати або житловий сертифікат, або отримати компенсацію на відбудову. Ось, багато питань виникає сам процес припинення права власності на знищений об'єкт. Він якби має фігурувати і в першому виді компенсації, і в другому. Але ж викликає це і певні побоювання у людей, і нерозуміння. Тому от ми сьогодні хотіли з Русланом ще там черговий раз проговорити цю історію, як вона має працювати і все-таки як це правильно робити. Тому, пан Руслан.
Да, доброго дня всім. Дякую, пане Сергію, за надану можливість, скажімо так, донести інформацію. І в доповнення до інформації, вже повідомленої Паном Сергієм, також хочу зазначити, що 7 липня поточного року Кабінетом міністрів України також була ще прийнята одна постанова за номером 802. Цією постановою було внесено зміни до 381 постанови Кабінету міністрів України. 381 постанова – це постанова, яка регулює питання щодо надання компенсації за пошкодження об'єкту нерухомого майна. Безпосередньо, і, скажімо так, основними ключові моменти, які були внесені до 381 постанови, зміни, це те, що отримувачі компенсації, які не встигли реалізувати отримані кошти або не реалізували їх в повному об'ємі, тепер мають можливість звернутися до комісії з повторною заявкою для отримання даної компенсації або до отримання невикористаної суми коштів. В такому випадку комісія проводить верифікацію або вносить зміни до проміжного акту верифікації і зазначає, скажімо так, вагомі підстави, з яких ця компенсація не була використана. Вагомими підставами це є, що якщо людина була призвана або мобілізована до лав Збройних сил, або до інших спецпідрозділів і проходить військову службу, або якщо людина не змогла використати дані кошти з безпековою ситуацією, що бойові дії не дозволяли провести ремонтні роботи. Тобто тепер ці кошти не втрачаються. Також я хочу зазначити, що одним ключовим нововведенням до 381 постанови це є те, що якщо комісія встановить нецільове використання коштів, то людина буде нести відповідальність і зобов'язана повернути нараховану їй суму компенсації. Це ключові зміни до цієї постанови. Також одночасно з тим хочу нагадати, як працюють алгоритми отримання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. Спочатку давайте розглянемо це отримання компенсації за пошкоджені об'єкти. Якщо ви отримали компенсацію категорії А, тобто це сума до 200 тисяч, то ви повинні використати ці грошові кошти протягом одного року. Якщо ви отримали грошову компенсацію для проведення ремонтних робіт по категорії Б, це сума для квартир 350 тисяч, для приватних будинків до 500 тисяч, ви повинні використати ці кошти протягом 18 місяців. Також компенсація по категорії Б передбачає авансовий платіж. Перший – це 70%, після чого ви закуповуєте будівельні матеріали, виконуєте ремонтні роботи, повідомляєте комісію про освоєння першого траншу 70%, до вас виходить комісія, проводить проміжну верифікацію, фіксує в акті верифікації виконані вами роботи, і після цього ви отримуєте другий транш у розмірі 30%.
Це що стосувалося пошкодженого майна. Тепер більш детально повідомлю про знищене майно. Якщо ви отримали грошову компенсацію за знищений об'єкт нерухомого майна у вигляді житлового сертифікату, то ви маєте строк для його реалізації 5 років, повинні його реалізувати. Для того, щоб реалізувати житловий сертифікат, після того, як ви отримали в застосунку Дія повідомлення, що вам нарахована грошова компенсація, ви повинні забронювати грошові кошти. Після того, як грошові кошти будуть заброньовані, вам прийде відповідне сповіщення в застосунок Дія, ви повинні впродовж 30 днів знайти підходящий для вас об'єкт нерухомого майна і укласти договір купівлі-продажу за заброньовані грошові кошти. Якщо впродовж 30 днів ви не встигли укласти договір купівлі-продажу, то грошові кошти заброньовані повертаються, і ви маєте повторно маєте їх забронювати для подальшої реалізації свого права на придбання житла. Кількість бронювання грошових коштів не обмежена. Тобто впродовж 5 років ви можете будь-яку кількість разів бронювати ці грошові кошти. Якщо все ж таки грошові кошти ви забронювали, знайшли об'єкт нерухомого майна, який бажаєте придбати, то перед укладенням договору купівлі-продажу ви повинні припинити право власності на ваш зруйнований об'єкт нерухомого майна. І лише після цього укладається договір купівлі-продажу. Це що стосується виду компенсації житлові сертифікати. Якщо ви отримали вид компенсації для грошових коштів для самостійної відбудови, то такі грошові кошти ви маєте право реалізувати впродовж уже 3 років. Безпосередньо повинні збудувати свій будинок. Грошові кошти за даною програмою для самостійної відбудови виділяються також двома частинами. Спочатку ви отримуєте транш 50%. Для того, щоб отримати перший транш у розмірі 50%, після того, як ви в застосунку Дія отримали повідомлення про нарахування вам грошової компенсації, ви повинні першочергово це припинити право власності на свій знищений об'єкт нерухомого майна, отримати будівельний паспорт і подати повідомлення про початок будівельних робіт. Потім підтвердити всі ці дії в застосунку Дія, там покроковий алгоритм, там це все дозволяється зробити, або звернутися безпосередньо до ЦНАПу, якщо ви подавали заявку відповідно на отримання такої компенсації через ЦНАП. Для того, щоб впевнитися, що ви все вірно зробили і правильно подали повідомлення про початок будівельних робіт, що у вас 100% припинено право власності, ви можете звернутися безпосередньо до своєї комісії. І комісія вже в РПЗМ перевірить, чи виконано вами, дотримано вами цей порядок і чи буде вам нарахований перший транш компенсації. Після того, як всі дії вами виконані вірно, вам потрібно дочекатися зарахування коштів на ваш відкритий банківський рахунок.
Після того, як грошові кошти будуть зараховані, ви придбаєте будівельні матеріали, укладаєте договір з підрядними організаціями, якщо будуєте за рахунок підрядника, і освоюєте перший транш у розмірі 50%. В подальшому, після того, як дані кошти будуть використані, ви повинні відповідно повідомити комісію, і комісія до вас повинна прийти на проміжну верифікацію. Для проведення проміжної верифікації ви вже в обов'язковому порядку повинні мати проєктно-кошторисну документацію. Без проєктно-кошторисної документації проміжну верифікацію ви не пройдете. Якщо ви виконали всі умови вірно, то вам в подальшому буде нараховано другий транш грошової компенсації для самостійної відбудови. Скажімо так.
Давайте, може, ще зазначимо, чому виникають такі побоювання про припинення прав на нерухоме майно. Можливо, люди думають, що вони і від землі також відмовляються.
Ну, так, а можна я зараз пару слів по тому?
Так, звичайно, давайте.
Да, ну, це чисто такий психологічний фактор, в першу чергу, тому що ми вже досить давно стикаємося з подібною ситуацією. Для людей це лячно, да, коли їм треба припинити право власності на той житловий будинок, якому там вони прожили все життя фактично. Ось. І друге, дійсно, люди просто не зовсім розуміють, що припиняючи право власності на житловий будинок, вони не втрачають право власності на земельну ділянку. Ось. Така ситуація, вона була дуже часта на початку цієї кампанії по цьому виду компенсації. Зараз таких питань набагато менше, але ж вони так само трапляються. Тобто це стосується тих людей, які от тільки-тільки зараз отримали рішення комісії про нарахування компенсацій, і вони вже зараз хочуть або отримати сертифікат, або гроші на компенсацію, і починають цю всю процедуру. І оце у них викликає побоювання, часто звертаються до нас, і, мабуть, і до Руслана.
Так, такі випадки є. Дійсно, я хочу зазначити, що люди повинні розуміти, що припиняючи право власності на об'єкт нерухомого майна, право власності на земельну ділянку не припиняється. За ними залишається дана земельна ділянка, і в реєстрі речових прав це право не скасовується. Окрім того, також люди повинні розуміти, що якщо вони, наприклад, придбають по житловому сертифікату об'єкт нерухомого майна, вони можуть його придбати на всій території України, яка є неокупованою і де не ведуться бойові дії. Тобто, наприклад, якщо людина мала об'єкт нерухомого майна в місті Чернігові, вона припиняє право власності в місті Чернігові, за нею залишається земельна ділянка, якщо це був приватний будинок в Чернігові, і придбати нове житло вона може будь-де по території України. Те саме стосується самостійної відбудови. Нема обов'язку людей відбудовуватися саме на тій земельній ділянці, де був знищений об'єкт нерухомого майна. Якщо людина має у власності іншу земельну ділянку, вона може самостійно відбудувати цей будинок на іншій території, скажімо так. Це також важливий фактор, який повинні потрібно розуміти.
Так, це, до речі, Руслан правильно сказав, це, ну, теж доволі актуальне питання, оскільки багато людей, які Проживали в нас в прикордонних, фактично прифронтових громадах. Це от там Семенівка, Новгород-Сіверський, Корюківка, там, де у людей було знищене житло, вони не обов'язково мають відбудовуватись саме там в тому прифронтовому селі. Тобто вони, в принципі, можуть відбудуватись і на території області, всієї області, да, де не ведуться бойові дії, ось, або в іншому регіоні, там, за умови наявності земельної ділянки в їх власності. Ось. Тому, в принципі, сфера реалізації цих компенсацій досить широка.
Ну і ще хочу зазначити, що люди також повинні розуміти, що за грошові кошти, або як по сертифікату, так і для самостійної відбудови, вони не мають права придбати земельну ділянку. Тобто вони мають право придбати лише об'єкт нерухомого майна. Тобто земельна ділянка за власні кошти придбається ними.
Ну, земельна ділянка має вже бути там, да, в їхній власності.
Стосовно от там ще рік тому були такі антирейтинги громад, які дуже довго розглядали заявки. Серед них була і Чернігівська громада. Тобто яка ситуація станом на сьогодні?
Ну, скажу чесно, у нас таких <laughs> антирейтингів зараз немає. Тобто, фактично, вони тоді виникли в зв'язку з тим, що була дуже велика кількість заяв, одномоментно фактично. Ось, але на даний момент більшість, ну, не більшість, майже всі громади справилися з цією ситуацією. Тобто певна кількість заяв є в розгляді комісій, але ж критичної маси якоїсь вони не становлять. Єдине виключення, що це от, знову ж таки прикордонні прифронтові громади, там Семенівка і всі інші, там просто фізично комісія не може виїхати в ряд населених пунктів і якби обстежити знищене чи пошкоджене житло. Тому я ж кажу, тут будемо очікувати вже публікацію цієї постанови, яка там передбачає можливість дистанційного обстеження. Ось там вже будемо вивчати, які механізми Кабмін заклав в ці процеси. Ось, і тоді вже буде зрозуміло, як там комісіям в цих громадах рухатися по розгляду цих заяв. Тобто люди можуть подавати заяву на цих територіях, комісія не може виїхати і обстежити це житло. Ось. Ну, а в цілому скажу, що з досвіду по Чернігову і по найближчим громадам, які там більш до нас дотичні, ну, дуже багато людей відбудовуються. Зараз такі якраз літо, люди отримали гроші, всі будуються. Всі будуються, роблять і цю ж кошторисну, проектну документацію, як передбачає постанова. Ось, одна з проблем в цьому процесі, мабуть, нестача будівельників. Оце от то, що до нас постійно доносить інформацію, що не вистачає Будівельних бригад, які можуть от в достатній кількості забезпечити всіх цих людей процесом будівництва. Ось. Також одне з таких болючих питань – це питання індексації компенсацій, тому що в більшості цих людей компенсації були нараховані ще минулого року. Ось, за цей період, відповідно, відбулось певне знецінення будівельних матеріалів, робіт, точніше, підвищення їх вартості, знецінилася сама сума. Ось, ми з цього приводу вже підготували і направили декілька звернень до міністерства профільного, ось, щоб вони опрацювали цю ситуацію і відповідні постанови були внесені зміни, які там передбачають вирішення такої проблематики. Ось, ну, а так, всім заявникам, які стикаються з якимись проблемами або там не знають, куди їм рухатись на якомусь етапі, можна, безумовно, звертатися як і до територіальної громади, там є комісії, які там зобов'язані надавати і консультативну, і методичну допомогу таким заявникам. Ось, є от наше управління, яке таке ж координує цей процес, ми доволі часто допомагаємо громадянам. Є от громадські організації, як от у пана Руслана «Голос громад», які також надають безкоштовну консультаційну допомогу. Тому тут важливо не зупинятись на якомусь етапі, якщо там не виходить, а звертатись, ну, завжди допоможемо і підкажемо, як рухатись далі.
А якщо от людина отримала кошти на відбудову саме от своїми силами там або за допомогою там будівельної бригади відбудовує будинок, який термін використання цих коштів?
3 роки, я зазначав. Тобто впродовж 3 років вона повинна реалізувати і перший транш, і другий транш.
Мгм.
Тобто всю програму повинна пройти впродовж 3 років. Також ще хочу акцентувати увагу, що якщо люди замовляють проєктно-кошторисну документацію, вони повинні її замовляти лише у сертифікованих проєктантів, тобто не в будь-якого проєктанта, а проєктант, який має відповідний сертифікат. Тобто це дуже важливо. І також люди повинні розуміти, що якщо вони придбають будівельні матеріали, то вони повинні їх придбавати у магазинах, які є партнерами програми «єВідновлення», тобто не в будь-якому будівельному магазині, тому що в подальшому у них можуть бути проблеми з верифікацією, не факт, що вони її пройдуть. Тобто це потрібно чітко розуміти і відслідковувати на сайті «єВідновлення», хто є партнером даної програми в нашому місті безпосередньо, або запитувати в самих точках продажу будівельних матеріалів.
Ну, тут взагалі, ну, сайт, от є сайт, єВідновлення, там єРекавері називається, там доволі різноманітна інформація по цій компенсації. Тобто там є, наприклад, реєстр організацій, ну, будівельників там, чи продавців, які там працюють, які зареєстровані в цій системі. Ось, тобто, в принципі, людині можна зайти на цей сайт і подивитись, хто там по місту Чернігову зареєстрований в системі і хто може працювати по єВідновленню. Ось. Так само в цій системі є перелік реєстраторів державних, бо це ж не кожен державний реєстратор може вносити ці відомості в РПЗ, в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Там є певна процедура їх реєстрації. Так от на сайті так само можна зайти, подивитись перелік. Наскільки я пам'ятаю, там, мабуть, більша кількість, близько 30 таких реєстраторів були по Чернігову, були в Ніжині, були в Прилуках зареєстровані. Ось. Тому, якщо якісь питання виникають стосовно того, в кого там замовляти якусь будівельну продукцію, там, з ким працювати по будівельним роботам, ну, можна заходити на цей сайт, дивитись, вибирати, мабуть, там з тих, хто там є, і вже з ними там напряму комунікувати.
Ну, тобто, от ви казали, що не вистачає бригад. Я так розумію, що, можливо, є люди, які там займаються цим видом робіт, але вони не є учасниками цієї програми.
Ну, можливо, є такі, хоча я про таких не чув. Тобто більшість будівельників, які от у нас працюють по таким об'єктам, вони про це знають і, відповідно, скоріш за все, вони там зареєстровані. Ось. Стосовно верифікації, як казав Руслан, дійсно, це є необхідною умовою отримання другого платежу. Тобто, щоб отримати другий платіж, <clears throat> треба, щоб в РПЗ системі обов'язково з'явився акт верифікації. Ось, тому тут, крім якби документації, і проєктної, і кошторисної, як вимагає постанова, треба ще мати підтверджуючі документи, які там засвідчують купівлю будівельної продукції чи там будівельних робіт. Ось, тобто, тобто підряди, накладні, якісь акти, ну, для того, щоб людина могла підтвердити, що вона ці гроші використала саме на процес будівництва.
Будівельних робіт.
Ось, ну і, можливо, якісь там матеріали фотофіксації, тобто там до, там в процесі і після. Ось, все це дозволить громадянам, заявникам безпроблемно пройти цю верифікацію, отримати другий платіж, ну і завершити фактично саме будівництво. Ось, відповідно, після того, як людина вже завершила будувати будинок, вона має подати повідомлення про завершення цього процесу в орган місцевого самоврядування. Ось, тут є два таких моменти, що система, вона автоматично передбачає визначення певного відсотку заявників до кінцевої верифікації. Ось, тобто система там визначить, скільки людей, там, умовно кажучи, зі 100 треба верифікувати комісії. Ось, але тут, якщо людина подала повідомлення, то їй, можливо, будуть верифікувати. Якщо вона не подала повідомлення протягом 18 місяців, по-моєму, да, то їй тоді 100% комісія прийде і якби верифікує вже в кінці будівельних, ну, здачі в експлуатацію і завершення процесу будівництва.
Та і 100% будуть
Ось, такі от нюанси в цьому процесі є.
Також одна з таких поширених проблем, яка от зараз виникає в зв'язку там з нарахуванням сум компенсацій, це те, що банківські рахунки по цьому виду компенсації, вони активні рік. Тобто, якщо людина там, ну, більше року назад його відкрила, там ним не цікавилась, він може бути неактивний на даний момент. Ось. І тому деякі люди якби очікують і очікують компенсації, її нема, нема, нема. Потім вони приходять в банк, а в банку кажуть: вибачте, ваш там рахунок був неактивний. Ось. Тому для того, щоб отримати гроші на відбудову, ось, треба періодично там ходити в банк і перевіряти стан їхнього цього рахунку спеціального. Ось. Це отакий ще нюанс, як показує практика, буває. Вот. Ну, в цілому, мабуть, у нас все. Ось, я думаю, що ми будемо очікувати.
Ну, можемо. Да, якщо є питання, ми можемо відповісти, якщо ні.
Да, очікувати будемо постанову вже, коли її публікують, бо там все-таки, я думаю, це те, що ми озвучили з Русланом, це такі, мабуть, основні, скажімо так, правки.
Ну, да, це найцікавіше зараз.
А там же ще ж може бути, ну, багато інших, бо ми дуже багато і ми там з боку обласної державної адміністрації, і з боку територіальних громад постійно надавали там пропозиції щодо внесення змін, там, оптимізації процесу, вирішення різноманітних проблемних питань. Тому дуже очікуємо публікації, будемо дивитись, що там враховано, що виписано. Ось, ну, від того вже будемо відштовхуватись в наших рекомендаціях комісіям тергромад, ну, відповідно, нашим громадянам, заявникам, які постраждали в ході цієї війни.
Яка вона має номер, ця постанова?
Дивіться, постанова Кабінету міністрів від 7 липня 2025 року номер 802 набрала чинності 10 липня. Це внесено зміни до 381 постанови Кабінету міністрів. Це щодо порядку отримання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна. Що стосується постанови Кабінету міністрів, яка регламентує порядок проведення дистанційного обстеження, на даний час вона ще не опублікована і, відповідно, номера немає. Тобто ми не можемо сказати, який це буде її номер.
Ну, до речі, ми з цього приводу також <clears throat> в кінці ще минулого року зверталися щодо впровадження такого механізму дистанційного обстеження, коли вже було зрозуміло, що у нас досить велика кількість таких об'єктів, які комісія фізично не може обстежити, тому якби радує, що все-таки ця ситуація була вирішена. Хоча скажу, що до цього був так званий цей Мелітопольський проект. Була експериментальна постанова Кабінету міністрів про експериментальний порядок такого дистанційного обстеження. Він діяв по Маріупольській громаді, і якраз на цьому місці відпрацьовувалися ці механізми, як от там через матеріали дистанційного зонування, супутникові знімки, там високороздільних, можна ідентифікувати пошкоджені, знищені об'єкти. Ось. Тому я думаю, що це якраз от, виходячи з тих механізмів, ми зараз отримуємо вже такий процес і на інших територіях.
Дякуємо вам. Якщо запитань більше немає, тоді на цьому сьогоднішній брифінг завершуємо. До нових зустрічей.